Доброго ранку, школо!
Доброго весняного ранку!
Ми раді всіх вітати у нашій студії.
Найцікавіші та найважливіші події школи, міста, держави.
Привітання від випускників.
Наші перемоги.
Про все це ми поговоримо сьогодні.
Доброго ранку, школо!
Наша школа має багато різноманітних традицій, і одна з найтепліших і довготриваліших – це вечір зустрічі випускників. Це час, коли наші учні можуть зустрітися з тими людьми, які підтримували їх багато років поспіль.
Деякі випускники знаходяться дуже далеко від рідного міста, але ніколи не забувають рідної школи та своїх вчителів. 19 TV вирішила поновити рубрику «Привітання від випускників». А ви привітали своїх вчителів?
А ви привітали своїх вчителів?
Привіт-привіт всім вчителям та учням моєї рідної 19-ї школи. Я, Саша Макаровська, в 2006 році закінчила школу та поїхала до Києва навчатися. І здобула диплом за фахом вчителя англійської мови та літератури. З того самого моменту я живу в Києві і вже вважаю це моїм домом. Можу точно сказати, що Київ – це місто можливостей. Якщо чогось хочеш, якщо ти мрієш і працюєш, щось робиш для цього, то обов'язково це здійсниться, обов'язково ти досягнеш своєї мети. Наприклад, за фахом своїм я не зовсім то попрацювала, тому що розуміла, що це не зовсім моє, і тому що я музикант, я постійно співаю, десь граю, гастролюю, і вирішила, що це мій шлях. І наразі я навчаюся на магістратурі Київського інституту музики імені Глієра і пізнаю свою професію вже більш поглиблено та детально. Можу сказати точно, що вчитися ніколи не пізно міняти свою професію і вчитися. Немає часу, коли краще вчитися, а коли вже не можна. Я вважаю, що треба вчитися все своє життя і пізнавати щось нове. Наразі я в Києві працюю вокальним педагогом, також бек-вокалісткою на різних телевізійних проєктах, таких як «Ікс-Фактор», «Голос країни», «Голос діти», «Нацвідбір Євробачення». Також я у складі гурту «Джамала» співаю вже більше 5 років на бек-вокалі. Ми багато гастролюємо. У нас восени був тур «Крила», тур по Україні. Також ми їздимо і за кордон, і спілкуємося з різними людьми, з різними музикантами. Чесно кажучи, я навіть не могла б мріяти про таке життя в дитинстві.
Але все ж таки, якщо чогось хочеш, то можеш досягнути. Я пам'ятаю, як вже закінчуючи школу, Юлія Анатоліївна сказала, що хоче мене побачити на Євробаченні. І так склалося, що я з Джамалою, мені пощастило побувати з нею в Стокгольмі на Євробаченні, де ми здобули перемогу. Це дуже яскраві враження. Хочу вам всім побажати обов'язково мріяти, вірити в свої сили, вірити в себе, і все буде. Я вас міцно обіймаю, ваша Саша.
Весни, коли тануть сніги і на рясті прощає веселка, повні сил і живої снаги ми вшановуємо пам'ять Шевченка.
Напевно, в Україні не знайдеться жодної людини, яка у своєму житті хоча б раз не перегорнула сторінок Кобзаря Тараса Шевченка.
В нашій школі ми вже вкотре низько схиляємо голови перед невмирущою пам'яттю нашого великого пророка.
Проведено різноманітні заходи з метою поглиблення у особисті знань учнів до Кобзаревого слова.
Приємно відмітити, що учні активно долучилися до відзначення Шевченківських днів. У школі була організована виставка малюнків до творів Тараса Шевченка.
Проходили конкурси чтців у різних паралелях.
Найкращі учні представляли школу на рівні міських конкурсів.
Отже, учень 6 Б класу Шепелевич Даніл отримав друге місце серед 15 учасників серед середньої вікової категорії у чтців «Нас єднає Тарасове слово».
Учень 10 Б класу Сер'ян Денис отримав перше місце у 20-му ювілейному конкурсі Тараса Шевченка «Заповіт».
Вітаємо переможців!
Мабуть, кожен миколаївець дитинства пам'ятає цей пам'ятник. Звичайно, бо він символізує визволення від фашизму, визволення від страшної навали нашого міста. Номер на корпусі назавжди зафіксував день, коли наші війська звільнили Миколаїв. 283. Це 28 березня 1944 року. Миколаїв було звільнено військами 3-го Українського фронту. Зі святом вас, миколаївці!
Гула, стогнала і ревла земля, сивіли вгорі мати і кохана. В вогні була Вкраїнонька моя, війна була жорстока вітчизняна.
Живі і мертві, мертві і живі, герої наші, воїни, солдати. Ми знаємо, у тій старій війні змогли доньби ворога здолати.
Всі останні дні березня 1944 року села і міста України остаточно було звільнено від німецько-фашистських загарбників. За ніч з 25 на 26 березня 1944 року 68 рядових старшин та офіцерів висадили в районі портового елеватора і протягом двох діб відбили 18 атак ворога, чим зберегли порт та допомогли військам 3-го Українського фронту радянської армії за підтримки з'єднань Чорноморського флоту і партизан очистити від загарбників Миколаєва. З 68 десантників, очолюваних Константином Федоровичем Ольшанським, залишились живі лише 12. Це єдина операція в роки війни, коли високого звання Героя Радянського Союзу удостоєні всі її учасники. Загиблих десантників поховали на головній площі міста. На честь їх безсмертного подвигу у 1946 році встановили пам'ятник.
У нашому місті встановлено багато пам'ятників, які увіковічнені героїв війни. Так, 28 березня 1976 року, в день 32-ї річниці визволення Миколаєва, на перехресті проспекту Центрального з вулицею 6-ю Слобідською встановлено пам'ятник воїнам-танкістам. На постаменті височить бойова машина танк Т-34, що увічнив подвиг танкістів 2-го гвардійського механізованого корпусу. На ньому викарбовано символічний номер 283, який нагадує, що місто було визволено 28 березня.
У сквері юних героїв у 1959 році встановлено пам'ятник Віті Хоменку та Шурі Коберу, побудований на кошти, зібрані школярами України. На гранітній плиті напис «Юним розвідникам Шурі Коберу та Віті Хоменко, які загинули в боротьбі з фашистськими загарбниками 5 грудня 1942 року. На їх честь названі вулиці, школи та бібліотеки міста Миколаєва.
Пам'ять про тих, хто не шкодував себе, рятував рідну землю і приніс перемогу над окупантами. Живе і нині. Сьогоднішній урок пам'яті ми присвячуємо дню визволення Миколаєва від німецько-нацистських окупантів.
Ми не були в бою, та бій той відчуваємо. Чому і як живе у нас незнаний бій? Чому до ворога ми, як вогонь, палаєм, і день той в пам'яті тримаємо своїй?
І знов біля братської тихо стою, і спогад приходить, мов тихе зітхання. Пливе, наче вічність, здобута в бою, хвилина мовчання.
Встають побратими, відважні бойці, і знов закипає та битва остання. Вона, як сивина, вона, як рубці. Хвилина мовчання.
Мир на землі – це росяні світанки, краса і творчість у гаях, піснях. Мир на землі – це вечори і ранки, із радістю і щастям в серцях.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
Це та земля, де сміх і пісня лине, а діти йдуть до школи знов і знов, й у боях ніхто не гине, бо там господар, щастя і любов.
Майбутнього березня 1944 року. Але і сьогодні величний подвиг захисників і визволителів залишається невичерпаним джерелом патріотизму, вірного служіння своєму народу. Важко знайти слова, якими можна було б передати всю вдячність за ваш безсмертний подвиг переможців у найжорстокішій війні, яку знало людство. Ми у вічному боргу перед вами за обірвану війною юність, за зразки мужності, сили, духу, за самопожертви, які ви виявили в боях за рідну землю.
Нехай вам завжди усміхається сонце, радіють діти та онуки, а життя, що попереду, обіцяє вам і вашим родинам ще багато світлих і приємних.
Я знаю, все, давай.
16 березня в концерт-холі «Юність» відбулося урочисте вручення дипломів учасникам з проєкту «Майбутнє Миколаєва. Талановитіші діти».
Цьогоріч дипломи отримали учень 10 А класу Ілля Гонорацький за багаторічну плідну роботу з розбудови шкільного дитячого телебачення, фото і відеороботи.
Учень 6 Б класу Колисник Олег, дитина з інвалідністю. Ми щиро всіх вітаємо з визначною відзнакою. Бажаємо подальших успіхів і перемог.
На сьогодні все.
Сподіваємося, вам сподобалося.
І, як завжди, ми запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь у роботі 19 TV до співпраці.
Можливо, ми ще не знаємо про вас.
До нових зустрічей!
Нехай щастить!
До побачення!